Вітаю, студія та телеглядачі. Музичні ноти центру міста Вінниці. Практично кожного дня, прогулюючись по вулиці Оводова, ви можете почути звуки труби. Це вуличний музикант Ігор дарує звучання українських композицій вінничанам та гостям міста. І сьогодні ми з ним детальніше поспілкуємося. Вітаю вас!
Вітаю вас теж.
Розкажіть, будь ласка, скільки років ви вже займаєтеся музикою?
Займаюсь з 11 років. Граю на трубі вже, мені зараз 31, а граю з 11 років, а вуличним з 19 року.
Що для вас є музика?
Музика — це те, що піднімає настрій, те, що дає якусь надію, віру, надію, любов. І граючи на вулиці людям, приємно, коли збираєш аудиторію, багато людей і створюєш маленьке, але прекрасне свято. <laughs>
Ви зазначили, що ви з 2019 року граєте на вулицях міста Вінниці. Коли вийшли вперше і чи не боялися грати вперше на публіку?
Було все, бо я починав з нуля. Якось працював раніше на комплексних обідах. Комплексні обіди по всій Вінниці розвозив, працював зі знайомим. І якось вирішив, думаю, змінити роботу і змінити себе в цьому напрямі. І попробував біля New York Street Pizza, попробував стати перший раз в житті в Вінниці на вуличним музикантом. На вулиці попробував зіграти ті твори, які я грав в військовому оркестрі в армії. І потім мені сказали, що можеш спробувати біля башні пограти. <clears throat> Я спробував, і з того часу почалось зміни в житті. Я почав грати, мені це сподобалось. Я подумав, а чому б не займатися цією справою кожен день і грати людям, і підбадьорувати людей, і піднімати настрій людям.
Розкажіть, будь ласка, вінничани та гості міста можуть вас кожного дня знайти на вулицях Вінниці?
Кожен день, ну, якщо погода нормальна, нема доща, снігу, то я граю. Погода, як сьогодні, погода у нас гарненька, сонечко, то треба радувати людей музикою, бо кожної людини свої плани на день розписані. І я думаю, що уділити 5 минутам музиці послухати, я думаю, вони знайдуть час.
Якщо ви розпочинали свою діяльність музичну саме з композиції музичного оркестру, то розкажіть, будь ласка, що наразі граєте, з чого складається ваш репертуар?
Я зараз граю українські твори, тому що якось я замітив, що Життя змінилось в українському плані, в тому, що всі за Україну, весь світ підтримує Україну. І якось дуже стало зараз популярно грати українські твори, зарубіжні твори, і російське якось відкинути, я не знаю, чи на час, але відкинути, щоб якось інші якісь зміни були в Україні. І музика, і все, що зв'язано з Україною.
Які, можливо, композиції є найпопулярнішими, що вінничани можуть підходити до вас і просити їх ще раз зіграти повторно?
Подобається людям «Ой, у лузі червона калина», бумбокс, Андрій Хливнюк. Подобається Стефанія Калуша, дуже популярні оці два треки, дуже популярні, всі знають на слуху. А так то українські народні пісні, зарубіжні твори.
Із вашої відповіді слідує наступне питання. Що, на вашу думку, ви даруєте вінничанам?
Я дарую людям настрій, це саме перше. Дарую свою професійну музику, тому що я займаюся з малку, на трубі граю. Ось, і я дарую якийсь позитив, якийсь поштовх на надію на краще життя.
А що вам найбільше запам'ятався, який фідбек від ваших слухачів?
Жіночка одна підійшла, вона каже, що я твій шанувальник, мені дуже подобається, якщо тебе навіть немає, я тебе чекаю, бо хочу почути цю пісню, щоб ти зіграв і щоб підняв настрій. Тому що, розумієте, жива в навушниках чи в колонках це інша справа, а вживу побачити музику, послухати це інше, це дві речі. Тому я людям граю, я дуже заінтересований, щоб кожен день грати, бо людей багато в Вінниці. Я думав, що мало людей. Людей багато, я всіх вже передивився, людей вже багато хто мене знає, вся Вінниця. Але багато біженців, переселенців, вони приїжджають, плачуть, обнімають і трошки підтримую їх, зіграючи той твір, який вони хочуть.
І останнє питання, яке я ставлю усім своїм гостям: Україна переможе, бо?
Україна переможе, тому що ми сильні, ми вільні, ми самі найкращі.
Україна це все, що може бути. Україна понад усе. Це правда. Однозначно.
Пане Ігоре, дякуємо вам, що ви даруєте вінничанам музичні, насамперед українські композиції, за те, що ми всі маємо змогу зупинитися і послухати українських виконавців.
І вам дякую.
А вас же закликаємо зупинятися на хвилинку, слухати вуличних музикантів і, повірте, ваш настрій точно підніметься. Студія, передаємо вам слово.